Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Настя, і я зараз знаходжусь в Зарі, як завжди, Зара, тому що не встигається все передивитись. Зара поповнює свої колекції щотижня. Якщо ви, можливо, не знали, то колекції доповнюються кожного понеділка і кожного четверга, тому не встигаєш все показати вам з Зари, воно дуже активно оновлюється. Я обіцяла українські бренди, я цим займусь, сподіваюсь, цього тижня, і, можливо, наступне відео вже буде про українські бренди, а зараз я покажу вам трошечки Зари, тому що я деякі речі показувала у себе в телеграм-каналі і хочу їх зараз для вас приміряти і показати, як вони сидять і що. І далі, можливо, піду ще в Massimo Dutti. Взагалі, це така експрес буде сьогодні примірка. Починаємо. Дівчата, я сьогодні буду все приміряти з моїм взуттям. Не брала нічого з залу, мені там нічого не подобається. Я вважаю, що мої сьогоднішні черевики будуть непогано з всім комбінуватись. Я вдягла штани, джинси 36 розміру. Взяла, хотіла трішечки вільніші. І бачите, такі створила прийом. Я не знаю, я його ще 2 роки тому носила, але зараз він чомусь дуже популярний. Типу, ось так необережно заправляти в штани, о господи, в штани, в чоботи штани. Непогані джинси, прикольний денім в плані кольору. Зараз примірюю ще верх. Светр у мене з H&M. Купувала в Лавіні. Так, весь образ. Цього разу мені захотілося складати такі більш буденні, прості, можливо, навіть трошки спортивні образи. У мене є тут парочку жакетів, я потім складу більш таки зібраний. Зараз мені захотілося чогось такого розслабленого. Ну і мені здається, сюди черевики непогано пасують. Отже, взяла ось такий лонг, можна сказати, з вирізом. Він цікавий за рахунок просто свого вирізу. Це не типовий лонг, який ми завжди носимо. Він білий, бавовняний, звичайний. І я ще додала сюди ось такий жилет. До речі, дуже класна альтернатива, якщо у вас таке осіннє пальто на таку теплу осінь. Ми йдемо вже ближче до зими, теплу холодну осінь, я би сказала. І ви хочете трішечки утеплитись тут в районі шиї, грудей. Ну і, в принципі, капюшон є, можна ще й голову накрити. Він, до речі, дуже товстий тут. Шапку не вдягаєте, просто вдягаєте ось цей жилет невеличкий під пальто, і вам уже доволі комфортно виходити в холодну погоду.
Він чорний, але мені здається, навіть темно-синій, але він чорний, да. Ну і тут такі прикольні декоративні, я би сказала, елементи, які стримують дві частини жилета, тому що він такий досить важкий, і якщо б це не стримувалось, тут він би назад постійно би сповзав. Ось такий от звичайний повсякденний лучок. Так, дівчата, зараз вам розповідаю ідеальну формулу лука, яка буде цікава, зручна і актуальна. Дивимось, я знайшла в Зарі ось такі офігенні вельветові штани, вони йдуть на високій талії, на високій посадці. Фурнітура тут, як на мене, супер класна, така матова, така типу золота вицвівша. Вони йдуть трендової форми, бачите, балун, O-shape, як я вже казала, бачите, звужуються донизу, широкі доверху. В цих штанах просто зібрана <laughs> вся трендовість цього року. Коштують вони 1900, взагалі непогана ціна, суперкомфортні. На мені розмір М. Я взяла ще S-ку, примірюю S-ку. Цікаво, як буде. Але дивіться, в чому тут секрет. По-перше, ми маємо дві різних фактури. Ось такий светр, <laughs> ось такий светр волохатий, дуже глибокий, гарний синій колір, як на мене. І інша фактура – це ось така вельветова смужка вельветова, ну, зрозуміло, рубчик такий, можна сказати. Ну і шкіряні мої черевики. Все має різну фактуру, все має різну текстуру. Супер, супер класний образ, як на мене, легкий, цікавий одночасно за рахунок фактур, за рахунок кольорів і за рахунок форм. Так, мені подобається. Зараз я спробую їх ще засунути в чоботи, в черевики, подивимося, як це буде виглядати. Так, ну що ми тут маємо? Взагалі, наче інший образ, скажіть. Ну, це прям тренд. Це прям тренд. Мені подобається. Так, дівчата, дивимось наступний образ. Я вдягла вже штани в розмірі S. Бачите, вони ось так дуже щільно сидять уже в розмірі S, і ефект зовсім інший виходить, але тут видніше ось цю форму самих штанів. Вдягла я вже лонгслів з високим коміром, це теж виглядає цікаво, і надягла зверху жилет. Ну і лишила своє взуття.
Так, я би радила, звичайно, брати на розмір більше від свого, тому що вельвет дає такий ефект, як збільшення об'ємів. Тобто, якщо ви його візьмете прямо впритик, то він вам ще більше додасть об'ємів в ці зони, ось як у мене і вийшло. Тому що сам по собі вельвет, він доволі товстий матеріал, плюс блискучий, плюс в такі рубчики він дає такий, це навіть не ефект, ну це по факту <laughs> додаються просто об'єми. Так, збираємо цей образ за рахунок жакету. Ось він навіть має форми, дуже підкреслена у нас тут талія і ось такі стоячі типу стегна у нас. Він на мене маленький, плюс я ще вдягла лонгслів під нього, можливо, з майкою було б краще, але треба брати точно на розмір більше. Тут, ну, звичайно, жодної вовни і натуральної тканини, поліестер тут, ну, я, коротше, вам покажу все. А лишила ось цей комір, мені подобається такий ефект. Це прям якось дуже навіть, не можу навіть описати, лишила штани, не знімала. Ну і мені здається, цей образ взагалі відрізняється від тих всіх, що у нас були. То були такі більш спортивні, а цей такий більш зібраний. Непогано теж. Так, дівчата, ну і останній образ. Я показувала вам схожі штани в попередньому відео, але це трішечки інші. В тих штанах були зав'язки прямо спереду, а ці сховані, закриті зав'язки, їх ви можете навіть не висовувати. Мені здається, так буде навіть краще. У мене штани в розмірі М, дуже комфортні, вони з бавовною йдуть, тут нема шерсті, ну, не шерсті, а вовни. Тобто не знаю, як вони будуть гріти взимку. Я додала сюди ще светр, щоб було більш цікаво. Додала колір синій. Дивіться, що хотіла сказати. Я бачила, що більшість, ну не більшість, багато дівчаток, яких я помічала, використовують цей прийом, що накидують зверху кардиган або светр, навіть його накидують на пальто вже зверху, не просто так, як я на кофтинку, а от навіть вже на верхній одяг накидують. Дивіться, в чому тут проблема. Проблема в тому, що зазвичай ці кардигани і светри, вони дуже тонкі, і якщо ви накидуєте такий тонкий шар на свій товстий, таке як пальто, бо зазвичай пальто, ну логічно, так, що пальто воно таке достатньо цупке, тому що має гріти, і коли ми накидуємо на нього дуже тоненький віскозний там кардиган, то це виглядає трішки недоречно, як на мене. Тобто прийом класний, але знову ж ми не заглиблюємось кудись детальніше і не докапуємось до суті. Тобто, якщо у вас достатньо цупкий кардиган, от як у мене светр, ми можемо його накинути зверху на пальто. Якщо він буде тоненький, як ось ця кофтинка, то накидувати сенсу його немає. По-перше, він не буде гріти, а ми використовуємо шари для того, щоб нам було тепло. Ну і по-друге, він буде виглядати недоречно. Ну, ось такі образи зараз буду показувати вам всі артикули. Так, ну і покажу, як це виглядає без светру. Я заправила цей лонгслів в штани, щоб були якісь у нас так очерчені лінії талії, щоб це було цікавіше. Ну і, в принципі, ось такий простий образ на щодень, мені здається, буде взагалі непогано. Зараз візьму сумку, щоб образ виглядав цікавіше, і подивимося, як буде з сумкою. Так, ну, взяла свою сумку, ще, звичайно, треба верхній одяг. І буде допрацьований лук. Так, дивимось, я ще взяла інший жакет, але він мені теж не подобається. Я не знаю, мені не комфортно в таких рукавах тонких, вони мені светр нагадують, якось вона в мене не співставляється з таким об'ємним жакетом, і такі тонкі рукава. Хочеться трішечки побільше там простору. Ну, я вам все одно покажу його артикул, але раджу на розмір більше, як мінімум брати, а взагалі він мені не дуже подобається. Якось так. Так, дівчата, дивимося за мої артикули. А я вам зараз скажу, що на мені це джинси від Massimo Dutti, вони мені не подобаються. Тут є еластан, ліоцел, мені здається. Я люблю, щоб джинси не розтягувались. Ось, люблю 100% котон, ну вирішила такі взяти. Вони комфортні, але я люблю, щоб прям був такий денім дуже твердий. Ну і пальто бажане, постійно питаєте, що в мене за пальто. Так, дивимось, 30-40 євро. Коротше, нема ціни. Можете по артикулу подивитись, непогані джинси. Ось це прям, як я й кажу, такі тверді стоячі джинси. На моделі взагалі колір відрізняється, але цей гарний, мені подобається. Так, жакет. Не раджу ні тот, ні тот жакет, чесно. Ну, показую вам, подивитися, як воно на моделі там, але мені не подобається.
Зараз інший артикул. 4000, бачите. Так, тут у мене впав лонг, тому одразу вам його показую. З коміром 849, як бачите, бавовна. Ну і інший лонг. Мені здається, десь так само він буде коштувати, теж бавовна, я перевіряла. Так, сірі штани, ще раз вам показую. 1200 бавовна поліестер, на мені був розмір М, непогано, теж раджу краще брати на розмір більше. І ось ці вельветові штани, я вам їх супер раджу в цьому сезоні. Це дуже актуальна річ, 100% бавовна, як бачите, брати на розмір більше, і як і ці. На розмір більше, я ж сказала, не менше, більше. От я б собі взяла розмір М 100%. Дуже класні штани, бачите, яка тут непогана фурнітура, мені все подобається, раджу. Ну і ось цю річ я теж раджу. Тут є навіть розміри, але була тільки S і XS. Що тут? Стьобана куртка, безрукавка. Ну, ось тут ось такі якісь утеплювачі. Я в них ще не розбираюсь. Але прям must have під пальто. Бачите? Клас. Мені подобається. І ось ці подобаються. І разом теж, дивіться, непогано вони виглядають. Упс. Ну, ви зрозуміли. Так, я думаю, ми будемо зараз йти в Massimo. Мені, до речі, там дещо треба купити. Так, дівчата, я в Massimo. Давно я тут не була. Зараз будемо з вами приміряти дуже гарні речі, тому що тут, ну, гарний вибір речей з вовни. Так, я дивлюсь, що тут з моєю камерою, дуже дивно, щось як завжди відбувається. Так, будемо приміряти тут і штани, і верхній одяг, і светри. Зараз будемо дивитись. Так, дівчата, дивимося перший образ, як завжди, на мені моє взуття. А мені дуже подобається цей кардиган, 100% вовна. Подивимось, що там саме написано, як я буду показувати вам артикул. Мені подобається, що він ось такий йде на дві сторони, він з запахом. І мені подобається цей виріз, дуже жіночний, колір мені подобається. Не знаю, що тут ще сказати. Дуже класна і незвичайна річ. Я її поєднала з такими розслабленими, можна сказати, треніками, джогерами. Це теж вовняні штани. Вони донизу йдуть з резинкою, бачите? Мої шкарпетки. Дуже теплі штани за рахунок того, що це теж вовняні штани. Не знаю, як вони будуть себе поводити. Чесно кажучи, у мене ніколи не було вовняних штанів на 100%, чи розтягнуться, чи не розтягнуться, бо така доволі тендітна тканина.
На мені розмір М, але я йшла саме за ними, вам чесно скажу, вони не дешеві, тому що це 100% шерсть. Мені подобається цей розслаблений силует, бо вже брюки, джинси, якісь штани вже так трішечки, як це сказати, змушують бути вже такою зібраною, але хочеться чогось такого і розслабленішого. Тому поєднала ці дві речі. Хочу ще червоний зараз светр вдягти і подивитися, як це буде зі светром. Ну і поєднання кольорів такі дуже благородні, мені подобається. Так, наступний образ, ну не образ, я просто змінила верх. Класний светр, тут вовна, 90% і кашемір. Подобається мені цей колір. Взагалі я люблю червоний, він супертеплий. <laughs> Светр супертеплий. Такий, як це сказати, дуже цупкий за рахунок своїх косичок тут. Горло маємо тепле, да що ж це таке? Ні, я не можу зібратись, ні камера. Отже, поєднання темно-сірого, такого графітового і червоного, ну і зелений. Дуже подобається такий вже більш активний образ саме через колір. Цікаво, який вам більше сподобався, з тим светром бежевим або з червоним. Мені здається, це такі два різні зовсім образи вийшли. Але водночас такі буденні, легкі, вдягли тепло вам, наче й зібрані, ну не наче, а і зібрані, і побігли куди вам треба. Мені здається, було б непогано додати якісь золоті саме аксесуари і прям все ви готові. В цьому светрі ще класно, що тут є резинка, і ви можете його, так би мовити, регулювати під будь-яку довжину. Можете тримати на резинці, можна резинку так заправити, і светр буде вже коротший. Ну, мені подобається. Так, я надягла верхній одяг, звичайно, це вже не по сезону, але просто мені дуже подобається ця шкіряна курточка, це овеча шкіра. Я би не сказала, що це курточка, це така пальто, воно вже таке подовжене, чи подовжена курточка, чи жакет шкіряний, не можу навіть визначитись, але мені він дуже подобається, і весь цей образ загалом теж, це прям, можу сказати, що 100% моє. Класний жакет чи пальто, але коштує він, звичайно, як шкіряне пальто, не дешево. Дуже стильна річ, як на мене, і виглядає прям дуже класно.
Так, дивимось, дівчата, наступний образ. Я приміряла вже такі брюки, але вони в мене прям дуже низько на талії. Я не знаю, навіть дуже низько. Тому що вони короткі. Якщо я їх на середню посадку зроблю, бачите, які вони короткі. От, але непоганий цей светр, футболка, мені подобається такий колір, теж непоганий склад. Ну, але з цими брюками <laughs> капець. Ну, от це я їх отак підтягнула на мою нормальну посадку. Чомусь за короткі. Тому, дівчата, хто нижче, ну, нижче мене 100%, 1,65 м і нижче, тому буде окей. Навіть 1,60 м, я думаю, краще. Ну, бо дивіться, ну тут сантиметрів 10, напевно, точно треба. Так, непогана кофта, мені подобається. Так, ну і приміряю останній верх. Це такий светр, дуже приємний на дотик, пісочного кольору, бежевого. Невеликий тут є виріз, можна піддягти футболку, якщо вона буде тут виглядати. Приємний, приємний светр. Нічого більшого про нього не можу сказати. Він такий де оверсайзний трошечки. Прям не товстий, але теплий і дуже м'який. Ну, це, в принципі, все. Зараз буду вам показувати всі артикули. Він ще є в, мені здається, темно-синьому кольорі, треба глянути. Але непоганий. Так, дівчата, дивимось всі артикули і будемо виходити. Так, штані ось тут тримаю. Бачите, 100% вовна коштує 3950, ну, 4000 гривень. Це був розмір М у мене ось ця футболочка тепла. Такий гірчичний колір мені подобається. Так, що тут у нас 4450, на мені був розмір S, вовна, вовна альпака і 24% поліестер. Далі ось цей червоний светр мені дуже сподобався, я би його собі взяла. Так, дивимося, що тут у нас. Розмір М, 4450, вовна і кашемір. Супер склад, я вважаю. Так, ось цей приємний на дотик светр. Бачите, у мене така гама більш спокійна. А теж був розмір М, вовна і кашемір 3950. Вважаю, ціни на такий склад, ну, дуже непогані. Так, штани, які мені не підійшли.
Вони навіть і не такі теплі, як на мене, як все те, що я міряла сьогодні. Так, дивимось. 4450. Зовні вовна, поліестер, еластан, був 36 розмір. Якісь вони трошечки короткуваті. Так, ось цей кардиган я би теж собі взяла, але я сказала, що це 100% вовна, але ні. Там є елементи, які тримають, ось тут ціна, чи де ціна, які тримають шерсть, щоб вона не розпадалась. Тому це так, не лякайтеся. Так, що тут? Светр зовні поліамід. Це ця тканина тримає вкопі всю вовну. Поліамід, вовна альпаки і вовна. Ось такий светр-кардиган з запахом В-виріз. Мені дуже подобається і колір, і всі ці елементи. На мені був розмір S. Я би взяла його собі в розмірі М, можливо. Але в мене є кардиган в такому кольорі. Ще у них минулого року був в сірому, я вам його приміряла, його би швидко розібрали. І цього року є ще в бордовому. От, але я по залу його не знайшла, а не хочу вже просити, щоб діставали зі складу. Але дуже жіночний силует, дуже жіночний виріб. Придивіться, хто хоче такої більш елегантності. Так, ну і не дуже актуальна річ на зараз, але все ж таки мені сподобався даний виріб. Так, зараз ми з вами пограємось в цю гру цвітокорекція. Так, коштує 18 950, бачите, овеча шкіра. Мені подобається цей блейзер, пальто, я не знаю, жакет, дуже класно. Так, ну і це все. Давно я не була в Massimo Dutti, саме не знімала. Так, то я сюди заходжу дуже часто, так само, як і в Зару, але нічого не знімала. Тому всім дуже вдячна за перегляд. Пишіть, що вам сподобалось, що б ви придбали. Мені сподобалось, чесно кажучи, більшість речей. Але ж знову ж таки ми підходимо до шопінгу розумно, тільки купуємо те, що нам дійсно потрібно, що вписується в наш гардероб. Тому так. Всім я вам вдячна за ваші коментарі і перегляди. Підписуйтесь на цей канал і зустрінемось вже з вами в наступному відео.